Добрий день, студії. Привіт, танкісти. Або, як кажуть в Великобританії, Sir, you can touch my penis. Так, у нас бабаха. 9 левела. 24 тисячі хп на команду. Майже 5. 25. Зіграв такий прикольний бій. Ну, пощастило, просто пощастило. Бій максимально дивний, дивні розкатки, дивні таймінги. І, на жаль, альфа не пройшла в мене. Так би була би десяточка, йоу. Хочу поїхати під будинок. От сюди, покидати по прокатки. Але наш ЄБР вирішує, що ліс для лохів. Він за гори. Їде кататися як полоумний. Ось по цим холмам. З цього ж так багато користі. Аплодую стоячи. Так, я дивлюся, що ЄБР нічого не світить. Шкода отримує ляща, хотів стати біля нього припаркуватися, але розуміє, що там ЄБР ворожий вже десь катається. Десь біля замку висвітив він шкоду, там її насипає ще арта, як ми чуємо по звуках. Загалом там в нього чистий, грубий, жорсткий морський секс. В принципі, заради чого ми і граємо в танки. Катимо ми тоді, значить, в дефолтні кущики, щоб подкидувати тяжків, подкидувати ПТшок, подкидувати кемперів в квадраті С4, а вони там будуть. Я впевнений в цьому. Стоїмо, зацілюємо вафлю. Очікував я тут побачити принаймні вафлю. Але не пощастило, пацики, вафлі тут немає. Зате тут є ствол союзника на Харі 3. І фотографуємо на паспорт леопарда з альфою 1808. Дякую Wargaming, що ввели новий перк на збільшення середньої альфи. Тепер постріли, коли бабаха вам буде давати менше, ніж на 1600, можна вважати такими, що не пройшла альфа, знаєте. Просто ти навівся, пулькнув і лице відлетіло. Так, очікуємо ми, що засвітиться все ж таки вафля. Вафля засвічується з самонавідним снарядом. От я надіюсь, що обидва батька Харі побачать цей відос і дадуть йому смачного ремня. Ну, дивіться, що воно робить. Ну, просто.
Як чорнокіза жіночка в мемасіку, так само і я, в мене переповнюють емоції. Виставляє тут ВЛД Т-30. Я міг би дочекатися 704-го, я знаю, але треба давати, поки бачиш. Розкатка, до речі, у нас феноменальна, як ви бачите, в лісі у нас аж жодного танку. ЄБР просто по мапі туди-сюди катається. І, типу, так ми і граємо. Дивіться, я бачу, що там в полі відкатує гриль. Хочу виставитися на ці верхні позиції і кинуть в гриля при надії. При можливості, точніше. Але тут леопард нас буде світити, тому я, знаєте, так на півшишечки висунувся, понюхав. Бачу, що леопард кате під ці будинки, тобто я буду в просвіті, а нам цього не треба. До речі, як вам танчик слабенький за 3 постріли 4800 дамагу? Бачите, я остановився, підождав, поки леопард до апостола Петра там відправиться, засейвився, інфи по нам немає. Бутилка сре на голову Мінотавру. Ну, класика взагалі. Хто нам може посвітити? Ну, тільки бачат. Інших альтернатив немає. Там бутилку накуканюють, я навіть не хотів на неї сводитися, бо поки я свівся, її вже б 3 рази по кругу пустили. В принципі, правильно, ми це не засуджуємо. Ну, так воно і сталося. Я ловлю лампу, розумію, що лампу я ловлю десь з оцих квадратів. Зараз, з оцих. Тому що на цій дистанції висвітить мене за цих квадратів практично нереально. Маякую бачатіку, щоб посвітив. Як і очікувалось, мене світила рога поміж оцих будинків. Оцю траєкторію, бачите, кидаю слабеньку тичку на 1704. Ми відкидешились. В ворога залишається майже 9000 хп. Я думаю, ну ще два пробиття і буде все файно в нас. Бачат там висвічує гриля, це його, напевно, передсмертний мув буде, наскільки я пам'ятаю. Намагаюсь вичекати гриля, але там рельєфи не дають нам цього зробити. Фошик відправляє на упокій нашого бачата. Піді мною стоїть М103, як ви бачите, по ушам команд він червоний. Чарфутюр такий же. Надій на них особливо немає.
М103 вирішує посвітить зелень. Посвітив він так її, що в нього відкисло 740 хп. Я розумію, що це ходячий мертвець уже, що, ну, кіна не буде. Надо робити операцію Себастьян. Себастьян, ми уходимо. Тут ще бачу, що Чарфутюр впарує на чеха з ракетними прискорювачами. Я хочу його зацілити, може дати якийсь шотик такий, знаєте, на дурачка. Він його висвічує, я зацілюю, але там клята архітектура мапи не дає нам зробити постріл. І що, ми тепер з гордо піднятою головою, як криса, тікаємо в кущі. Як вам план? Надійний? Як швейцарський годинник. Дивлюся, що ми зажались, будь здоров. Напевно, так, як, знаєте, дубка студента перед сесією. Тобто ми віддали супротивнику 75, а то й 80% мапи. Зажалися в квадратах 4 на 4. Ну, це просто бій стоять і чекать, поки вони поїдуть. Оскільки я поважаю ваш час, свій час, давайте ми цей бій трошки прискоримо. Тут я в командирській камері дивлюся, може якесь дерево побачу, яке падає. У мене хоч буде уявлення про танки, де вони знаходяться, тому що Фош взагалі не світився. Гріль з Full HP. Я зацілив першу лінію, як бачите, з думкою про те, що там може виставитися гріль. Щоб було, в принципі, логічно з його сторони, вони якщо зберуть інфу, що я покинув маяк, їм треба трошки підпушити, щоб були простріли в квадрат там D1, Е1. Висвічується рога. Рога прокатила близько, значить мене тут немає. Ну, в сенсі біля маяка немає. Тому гріль, я думаю, що зараз озвірінчика трошки хапне і поїде пушить. Правильно? Правильно, чуєчка мене не підводить, я не спішу з пострілом. Кидаю 1800 альфи, слабенької такої. 8200 дамажки в нас вже є. Ну, чудово же ж, чудово. Рога шотна, ми тримаємо це в розумі. Вона навряд чи буде нас намагатися запушити. Я розумію, що Хорі зараз їде розтискати мапу поки лінії, і треба дати йому саппортик. Я на м'яких лапках акуратно поміж дерев їду з думкою те, що союзники світять ось ці квадрати приблизно. Тобто мене вичекати може тільки рога, якщо воно впоре сюди. Тому я їду більш-менш вальяжно.
Їду за Хорі, за що йому ми ставимо лайк, але це все одно не викреслює зі списку, знаєте, тих самих. Просто ми його ім'я переправили з ручки на карандаш. Як ми бачимо, він добирає Вазіка 114-го. Я дивлюсь на його ХП. Він ХП своє не втрачає. Значить, ось ці позиції ближні, вони пусті. І тому, хапнувши Азвіріна, ми мчимо волосики назад, тужимось, пижимось, мчимо. До речі, перк прикольний на знавець двигунів, по-моєму, він називається, який додає плюс 1 кілометр. На інших танках, ну, він, по суті, безкорисний, а от на бабахі це прям, знаєте, must have. Що задом швидкість назад, що вперед. Ну, моя повага. Так, я тут вже нюхаю. Пахне десь ПТшною гнідою. От яка сидить в кущах. От запах, запах, запах чую, розумієте? Це як такі тухлі яйця, ну, таке щось, знаєте. ПТшне, ПТшне. Засвічується фошик. Свожусь. Я не спішу з пострілом, розумію, що це може бути постріл на 10к. Кидаю йому альфу, і в мене не проходить альфа. Якби пройшла б середня, хоча б, то це був би бій на десяточку. А так, пацики, 9-9-2-2. Ось такий дамаг ми видали в цьому бою. Дивлюсь, рога там сейвується в рельєфах. Хочу дати їй тичку, щоб, знаєте, вже добити десяточку. Розумію, що вона зараз, можливо, мене буде висвічувати. Я стараюсь заїхати в цей кущ і стати нерухомо, але не устигаю. І вона насаджує мене на кукан. Ось такий бій, пацики, ми зіграли. Нічого такого, просто повезло з розкаткою, повезло, що летіли снаряди. Не було такого, що снаряд десь полетів, знаєте, на третє кільце Сатурна там і так далі. Гріль тим часом добив проджету, на цьому бій закінчився. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, любіть свою маму і не тільки свою.